Всім доброго дня. Мене звати Дмитро Мілащук, і сьогодні в нас на нашому каналі Mental Health ефір про цінності. Моя співрозмовниця сьогодні Марія Карпенко. Марія, доброго ранку.
Доброго ранку, да. Я так буду прислуховуватись. <laughs> Вибачайте за рух такий, але буду в процесі так.
Марія, можливо, для початку нашої розмови розповість про себе. Що нашим слухачам важливо знати про вас?
О, супер, вас добре стало чути. Так, розкажу, трішки розкажу. Я на даний момент я психолог, працюю з людьми. Також я фізіогноміст, це читання по обличчю з китайської медицини знання. Ну, різні питання людей, фактично це доля людини. І кінезіолог енергетичний – це робота з тілесними різними травмами та психологічними травмами через тіло, фактично. В минулому я керівник компанії, засновник і керівник компанії 10 років, IT-компанії. Потім зрозуміла, що мій шлях має піти кудись в іншу сторону, я поміняла напрямок, так, досить суттєво, так скажемо. Ну, і на даний момент я працюю з людьми. Ще у мене є книжка видана, називається «Хто я є людина». І ось я проводжу курси, заняття і навчання різні для людей, як група, так і індивідуально з людьми.
Чудово, чудово, дуже дякую вам, дуже дякую за таку презентацію. Сьогодні ми говоримо, розмовляємо про цінності. Що таке цінності людини? Чому про них треба говорити і чому це важливо зараз?
Я буду говорити від себе, так як я їх відчуваю, проживаю. Для мене цінності – це те, що це ті моменти, ті речі або ті явища, які є важливими в тому плані, що людина готова їх захищати. Ну, я як людина, якщо говорю про свої цінності, я готова їх захищати, я готова туди вкладати свою енергію, силу. Це, тобто, готовність пройти через якісь такі складнощі, можливо, в житті, або якісь речі, які по-іншому б людина не пройшла. Тобто це готовність пройти певний шлях героя і здобути щось в цьому заради цих цінностей.
Угу.
Також це для мене це ще про опорність, це про те, що мені допомагає в житті збалансуватися, зрозуміти, що для мене є саме важливим. І ще це про визначає мій шлях. Фактично це визначає мій шлях, куди я хочу йти, для чого і що я для цього готова зробити. Це так, якщо коротко про цінності.
Дякую. А ви можете навести приклади, що таке цінності? Що може бути цінністю для людини?
Наприклад, свобода вибору, це може бути сильна цінність. Я просто зараз скажу на прикладі компанії, роботи в компанії. Якщо людина десь працює, і якщо цінності в роботі не відповідають її власним цінностям, то у людини буде всередині, незважаючи на те, що там може бути чудові умови, все прекрасно, але якщо, наприклад, там немає свободи вибору тієї саме, для людини це дуже важливо. Мати цю свободу, вибирати, як вона саме хоче, чого вона саме хоче.
Угу.
Якщо в компанії, наприклад, цього немає, ця цінність не підтримується на керівництвом, то людині буде некомфортно, вона не буде навіть розуміти, чому, але в результаті їй буде хочеться щось поміняти. І от коли є розуміння, що у мене така цінність, вона для мене важлива, і я буду рухатись по своєму життю, <clears throat> або буду з тими людьми, або на тій роботі, де це <clears throat> важливо, то тоді от таке є співпадіння.
Добре, окей. Ви проговорили, що цінності потрібно проживати, що це щось дуже важливе для нас. Як ми можемо відрізнити? Ми проживаємо досить різні етапи нашого життя. Як ми можемо відрізнити, чи це наші власні цінності, чи, можливо, чи цінності, які нав'язані нам нашим середовищем, чи іншими людьми? Можливо, про це говорити трохи.
Досить просто. Насправді, там, де є моя цінність, то там включається сила. Там включається сила наговорити про це, діяти про це і захищати це, якщо буде необхідно. Тобто всередині з'являється і ця опорність, просто розумієш, що для мене це так і ніяк по-іншому. І з'являється сила для того, щоб це проявити назовні. Якщо немає всередині цієї опорності сили, зазвичай це ще якась ідея, яка зовні взята, яка на рівні розуму, але яка не проживається тілесно. В тому числі як кінезіолог, я можу сказати, що тіло дуже сильно реагує на нашу правду. І якщо це насправді наша правда, якщо ми говоримо про те, що для нас важливо, то тіло включається, вся система включається і дає опорність, дає силу і дає можливість рухатись. І так само тіло виключається, і внутрішньо ми виключаємося, коли це не наше. Можливо, це навіть такий упадок сили. Якщо ви йдете і говорите про щось, що для вас важливо, але дуже багато туди вкладаєте сил, зусиль, і відчуваєте при цьому, що таке знесилення, скоріш за все, це не ваше. Це таке тілесне <laughs> проживання, навіть якщо це говорити про тіло. Як фізіогноміст ще можу поговорити на цю тему, але це вже по обличчю.
Так, поговоріть, будь ласка. Дуже цікаво. І з точки зору фізіогноміки також.
Ну, так само, тому що, наприклад, людина приходить, у неї на обличчі є певні риси, З дитинства ми вже народжуємося з певними рисами. І з дитинства ми приходимо з певними задачами в це життя, і там є так само про цінності. Це те, що для нас є важливо, те, що для нас буде ведучим в житті. Звичайно, обличчя міняється, ми до цього ще підійдемо, що, можливо, цінності можуть мінятися, але якісь такі основні риси характеру і основні цінності, які є в людини, вони вже є з народження, і їх так само можна побачити.
Угу.
Тому тіло зі всіх сторін показує, про що ми, і підтримує нас у цьому. Тобто весь всесвіт фактично нас підтримує в наших цінностях, якщо насправді це наша правда. Якщо ми готові її проговорювати, діяти з неї і розвивати далі, передавати іншим.
Так, дякую, цікаво. Тобто ви стверджуєте, що ми вже народжуємося з якими цінностями, чи ми наздобуваємо їх? Як це відбувається?
Є певні цінності, з якими ми приходимо, це базові називаються цінності, з якими приходить людина. А певні вони в різні проміжку часу протягом її життя міняються відповідно вік.
Угу.
Як фізіогноміст, я теж можу сказати, що там є певні періоди в житті, коли міняється доля фактично людини. І тоді от міняються і якісь завдання, задачі на життя, і міняються також якісь цінності. Ну, на прикладі, якщо до мене там народилися діти у мене, і у мене з'явилася цінність, це майбутнє дітей, наприклад, та їх безпека. До цього у мене не було цієї цінності.
Угу.
Тому, ну, це зрозуміло, що якісь цінності вони міняються протягом життя, але є якісь базові, їх небагато, зазвичай, насправді, <laughs> одна або дві, які є керуючими, які ми через себе транслюємо в життя навіть. Ми транслюємо, це підсвідомо вже відбувається. Можливо, ми навіть цього не розуміємо, але люди зачасту це зчитують, спілкуючись з нами. Зчитують і кажуть: о, мені дуже подобається в тобі це, тому що ти про це. І навіть шукають цього. Звичайно, якщо людина справді випромінює свою правду, свої, і в тому числі свої цінності, то люди до неї за цим приходять. Вони просто це відчувають, приходять, просто спілкуються, але беруть це вже в спілкуванні. Це саме тому дуже важливо проявляти це, не боятися, розкривати собі, про що саме я, що саме для мене цінне, і діяти з цього.
Угу. Добре, дякую, цікаво. А скажіть, як я можу поняти, що для мене базові цінності? Як це відбувається? Можливо, таке трохи дивне питання, але для мене це завжди було таке інкогніта. Що таке цінність для мене? Як я можу зрозуміти, що для мене базова цінність?
Ну, наприклад, ви можете собі так подумати. От все життя можливо, були якісь задачі, з якими ви справлялися все життя, вони поставали перед вами раз за разом, раз за разом, і начебто ці задачі про одне й те саме з різних сторін.
Собака. З різних сторін, але про одне те саме. От про що саме ці задачі? Це про розкриття якоїсь цінності. Ну, наприклад, якась людина все життя, ну, в тому числі бореться за свою свободу прояву. Якась людина, наприклад, можливо, все життя, ну, це, наприклад, про себе можу сказати, що я про радість, я про те, щоб проявляти радість від життя.
Угу.
І от всюди це от випромінює, всюди про це. Тобто, наприклад, коли я говорю з людьми, то я кажу, ну як, якщо тобі це не в радість, якщо ти від того не отримаєш задоволення, якщо ти, то ну, неможливо так жити. Просто для мене це неможливо. <laughs> Ось, це те, що і ще це може бути один з варіантів, як такого для, щоб подивитись на це, без чого ви не можете, насправді. От без цього от ви не можете жити.
Так, добре, супер, дякую. Після нашого ефіру трохи замислюся, посиджу і порозмірковую, що це для мене, як я в цьому проявляюсь. Дякую. А скільки взагалі у людини може бути цінностей?
На мою думку, небагато. Ну, тобто це не може бути десятки, це ну, <laughs> пальці руки, ну, можливо, двох рук, скоріше одна, можливо, двох.
<laughs>
Ну, є базові, як я сказала, базова цінність або базові цінності може бути декілька, з якими людина прийшла, які вона розвиває все життя і проявляє. І є ті, які міняються протягом життя, в залежності від тих задач, які до нас приходять, з етапами нашого життя різними. І їх зазвичай теж декілька, тобто це не є якась дуже велика кількість. Інші, які ми зазвичай проговорюємо, вони є видозміненими цими самими основними цінностями. Наприклад, якщо про свободу, це свобода говорити, або свобода для дітей, там, щоб проявлятися, або там свобода для нації, наприклад. Але це все, в принципі, про різні прояви свободи, яка є базовою цінністю. Ну, це для прикладу.
Так. Тобто, якщо я вас розумію добре, це абсолютно і цілком нормально, що людина протягом життя змінює якісь зі своїх цінностей. Вона розвивається, що вона не є ригідною, і вона змінює щось, що для неї якась цінність може перестати бути такою, і може здобути щось нове.
Звичайно, ну, базові вони не змінюються, а ті, які є ті, які можна, ну, які тимчасові, то вони можуть навіть кардинально змінюватися, або поглиблення в них відбувається, додаткове розуміння щось.
Угу.
Да, ну, так само, <laughs> я вже просто на тих самих прикладах буду, щоб зрозуміло. Наприклад, якщо у мене була свобода там, ну, в тому числі це свобода без дітей, правильно? Свобода робити все, що я хочу.
Угу.
А от приходять діти, ти розумієш, окей, виявляється, свобода може бути трошки про інше. Свобода може бути з дітьми, а про те, щоб свобода бути собою, в тому числі разом з дітьми, і проявлятися так, як я хочу. Ну, тому вони можуть видозмінюватись.
А можуть кардинально мінятися, так?
Якщо трапилась яка трагедія, чи трапилась якась дуже важлива подія в житті, можливо, це буде змінювати весь світоогляд людини.
Так.
Все те, що для неї чи для нього важливо.
Так, і зазвичай бувають якраз такі, коли періоди в житті, то людина виходить на свій базис, на своє основне ядро, на розуміння, що для неї є важливим. І якраз такі події, вони її підштовхують до розуміння цього.
І, мабуть, не буде зайвим сказати зараз, що якраз наше сьогодення країни, яка проходить через війну, це якраз те середовище, коли дуже змінюються цінності людей. І виходить на перший план те, що дійсно важливо. І цього важливого, звісно, я з вами повністю згоден, небагато. Це декілька найважливіших речей в нашому житті, чи найважливіших явищ в нашому житті, що для нас є наші цінності.
Так, погоджусь.
Скажіть, а чи є якісь загальні цінності у всіх людей? Є щось, що все людство вважає цінністю?
Моя думка, що ні. Насправді, ну, всі, ми тут сюди прийшли, <laughs> народилися на землі, і всі зі своїми якимись моментами, які ми через себе проявляємо в життя. І в тому то і цікавість перебування тут, <laughs> що ми про різне.
Угу.
І, звичайно, можна, ну, захопитись чиєюсь ідеєю, включитись в чиїсь потік і сказати, так, я теж про це, якийсь час в цьому перебувати. Але нарешті людина в житті своєму все рівно приходить до своєї бази, те, що я кажу, до свого центру, і там є декілька, ну, є основні свої цінності, і вони, можливо, буває таке, зазвичай навіть так, що вони суперечать досить, суперечать цінностям загально нав'язаним соціальним. І там, де людина починає говорити про свої цінності, буває, що їй доводиться з цим стикатися, що можливо, інші люди по-іншому думають. І це нормально, це природньо, що інші люди, вони або ще не зрозуміли нічого, або ще не знають свої цінності, або думають по-іншому, тому що вони говорять зі своєї правди, а правда у всіх різна все-таки.
Угу.
Тому, ну, для мене є важливим те, що кожна людина говорила зі своєї правди, тому що коли йде проявлення своєї правди кожної людини, тобто кожна людина готова висловлювати свої цінності, тоді йде взаємозбагачення.
Тоді я в розмові, наприклад, з іншою людиною, навіть якщо я буду говорити про свої цінності, я можу побачити їх навіть з іншої сторони, я можу побачити, почути іншу точку зору і побачити її у іншої людини і дорозкрити в собі якісь розуміння.
Тобто ми можемо і збагачуватися за рахунок того, що ми спілкуємося з людиною, в якої інший набір цінностей. А можливо, що якісь люди з їх набором цінностей не будуть для нас привабливими. І що з цим робити?
Ну, одне з тих, що допомагає цінності, це знайти свої, в принципі, рухатись разом для того, щоб ще більше розкривати, да, те, що для вас важливим є.
Угу.
Те, що спочатку, що я почала говорити, що, наприклад, якщо ви в колективі, де люди зовсім про інше, то ви розумієте, що вам не по одній дорозі. І це нормально, це природно. Просто їм про одне життя, а вам життя ваше про інше. І це ок. Якщо є різні цінності людей, тут як? Тут конфлікт виникає в той момент, коли людина говорить насправді не зі своєї правди. Тому що коли людина говорить зі своєї правди, говорить з того, що для неї важливо, зсередини, з серця, так скажемо, то це не є болячим для інших.
Угу.
Це не приносить біль, це не... Ну, якщо вона говорить насправді про себе, про те, що вона відчуває, як це, наскільки це для неї важливо. Навпаки, це дає іншій людині можливість прожити це, відчути, як це жити життям цієї людини, як це бачити її очима, як це знаходити в цьому саме цінність. Але коли йде спілкування на рівні шаблонів або на рівні соціальної правди, от там виникає конфлікт сильний. А так зазвичай, коли людина одна говорить зі своєї правди, інша людина говорить зі своєї правди, то вони взаємозбагачуються. Одна щось для себе бере, розуміє, інша для себе щось бере, розуміє. Тобто вони ще більше розкриваються.
Якщо ці дві людини готові для цього, якщо вони готові.
Так, якщо вони готові говорити з правди.
Дуже, дуже влучне спостереження. Дякую, дякую, Марія. Скажіть, а можливо змінити цінності іншої людини? Якщо в нашому оточенні, якщо в моєму оточенні є люди, які мені взагалі подобаються, але я не згоден з якимось з їх цінностей. Чи можу я це змінити? Чи варто це робити?
Чи можете ви змінити? Ні, змінити ви точно не можете. Те, що проговорила, що ви насправді можете зробити, це проговорити свої цінності і дати їм розуміння. Коли я, наприклад, говорю зі своєї правди, і я говорю з сили своєї, то інша людина починає відчувати свою правду і силу.
Угу.
От це є саме цінним в цьому спілкуванні, коли я готова <laughs> якби жити відповідно до своїх цінностей. Тоді інша людина наче отримає на це теж можливість. У неї приходить це розуміння: слухай, а для мене то це важливо, наприклад, вона проговорює. І, можливо, це буде протилежно до того, що ви кажете.
Угу.
І я зрозуміла, що, наприклад, інша людина каже, я зрозумів, що я не готовий жити як ти хочеш, але я дуже для себе зрозумів, що для мене важливо зараз. І тут цінність в цьому такому відкритому, щирому спілкуванні. Але змінити ні. Допомогти зрозуміти так.
Окей, добре. В мене була надія на те, що можливо, але добре. <laughs> Зараз зрозумів, що ні. Окей. Дякую. Дякую вам, Марія. На цьому етапі я б хотів спитати, можливо, в нашої аудиторії, в наших слухачів є якісь питання до вас з цього приводу. Можливо, хтось щось хоче сказати. Якщо є таке побажання, можна вимкнути свій мікрофон і говорити. Так, поки що немає.
Угу.
Дякую. В мене питань більше немає на сьогодні. Можливо, у вас є щось, щоб додати, щоб доповнити.
Дати? Так, мені би хотілося, мабуть, підсумувати і сказати, ну, щоб все, що проговорене, підсумувати в кінці, що чим може допомогти от цінності для людей, чим вони мені, наприклад, допомагають зараз, і тим людям, з якими я працюю, і взагалі, чим можуть вони бути корисними на даний момент.
Угу.
Тому що, підсумовуючи, вони дають цю впевненість всередині, вони дають опорність. Фактично, ну, наприклад, я би їх порівняла зі стінами в будинку. Є опора знизу, є досвід, досвід покоління, який є знизу, це фундамент, далі йдуть стіни, це як ці цінності, це опора будинку, фактично, на чому стоїть будинок, да?
Угу.
Стіни ці. І є дах, це те, що людина вже ці задачі, які вона проявляє в світ, ці сенси, які вона випромінює, заради яких вона діє. Але саме цінності дають цю можливість відчуття, що о, оце мої стіни, оце моя опора, і це те, що для мене важливо, я буду цього триматися. І дає цю силу, і дає можливість, завдяки цьому є розуміння свого шляху. Ці цінності, я заради них готовий рухатись, готовий щось розуміти, здобувати, готовий з чимось стикатися в своєму житті і проходити далі.
І дає розуміння цінності життя, тому що коли розумієш, що все, що відбувається, воно не просто так, в тому плані, що ці цінності, які у мене є, вони ще більше розкриваються, вони ще більше проявляються. І, наприклад, для України зараз, ну, одна з цінностей, як я собі думаю, це в тому числі про свободу вибору, про свободу вибору свого шляху розвитку. І коли людина бачить, що да, відбувається подія, але при цьому цей шлях, він вибудовує цю цінність, він її робить більш видимою, більш явною для кожного. І, ну, зазвичай люди не просто так збираються в різних, народжуються на різних територіях, в різних місцях, в тому числі в Україні народилися ті люди, які про це. Це от ви казали, що можуть бути загальні цінності, загальнолюдські ні, але територіально може так. Для якихось груп людей, в якийсь момент, в якийсь момент життя, в якісь роки життя. Так, це може бути. Те, що їх об'єднує, те, що їм допомагає знаходити цю взаємодію, силу рухатись разом. Ну так, і ще про те, що на ці цінності можна спиратися при виборі. Наприклад, людина, коли робить якийсь вибір в своєму житті, коли вона на роздоріжжі, вона не знає, куди піти, може себе спитати, а чи це відповідає моїм цінностям? І це теж таки допомога у відповіді.
Дякую. Дякую, Марія. Мені дуже відгукнулося те, що ви сказали, що дійсно всього людства немає загальних цінностей, але в якомусь суспільстві, наприклад, і якщо ми зараз говоримо про українське суспільство, дійсно є можливість побудувати спільні цінності, цінності свободи, цінності незалежності, цінності поваги для себе, поваги до себе. І це дуже відгукнулося. Дякую. Дякую вам за цей акцент.
Дякую.
І дякую за сьогоднішню розмову. Було дуже цікаво. Було дуже цікаво з вами познайомитись і провести цей час разом. Сподіваюся, що ви ще захочете щось з чимось прийти на наш ефір, на наші подкасти. І дякую за те, що поділилися сьогодні.
Теж дякую. Отримала насолоду від цього процесу. Дякую.
Всього вам найкращого і будемо прощатися. Дякую всім нашим слухачам також. Було приємно всіх бачити сьогодні на ефірі. І до наступних зустрічей.
До зустрічі.